Принесли знов із Альпи тут пшениці, кукурузи. Багато, багато не носимо, я вже казав, так як кормушки такої нема накрита, снігом замітає. Лучше частей, ну потрохи. Ну, звір є, тут і зайця багато слідов понатоптано і зайця, фазана. Фазана вже примітений такий. Ну багато, натоптано багато, звір є. Потрохи починає появлятися. Це хто не знає, це тут місто, очерет був, вон. Його випалили, випалили, тут взагалі нічого не було. А це потрохи трава почала подиматися, зеленка перед снігом. І потрохи появився звір, і заяць, і фазан тут скормим, то потрохи, потрохи є. Насипаємо, носимо потрохи. Кукурузи, пшениці. Ну, натоптано є, я ж говорю, є натоптано є. І заяць понатоптаний, і фазан тут понатоптано, то потрохи появляється, приходить. Так що якось так.